В'яжу усім відомий Sophie шарф, але не так, як усі, і мені це більше подобається. Отже, для всім відомого шарфіка Sophie я беру ниточку пух норки, в'язати буду із двох ниточок пуха норки і, е, і ще із ниточка буде у мене бавовна з мікропаєтками. Три ниточки всього. Так, я набираю шість петель. Так, і в'яжу перший ряд так. Перші три петельки я знімаю, і ниточка за роботою. Ось оця робоча ниточка. Далі в'яжу три лицьових. Це перший ряд. Другий ряд ми будемо завжди так в'язати. Три петлі останні ми пров'язали. Отже, тепер ми їх знімаємо. Але ниточка перед роботою. Ось так. І три оці петлі пров'язані, зняті спочатку, ми тепер пров'язуємо, але я пров'язую їх виворітними. Я пров'язую таким способом, так як я в'яжу за верхню стінку, а останню я пров'язую ось таким способом, звичайним. Ось так. Так. Слідуючий ряд, в ньому ми будемо робити прибавку між оціма три і три петлі посередині. Так. Ми ці петлі пров'язували, отже, ми їх знову знімаємо, і нитка за роботою. А із протяжки між петлями, от просто, де була протяжка між посередині, ми витягуємо петлю. Оце і буде наша прибавка. Перша вона така. Потім ми будемо не так робити прибавки. Так, і три лицьових пров'язуємо. Пров'язуємо всі три. Далі виворітний ряд. Три пров'язали, отже, ми їх тепер знімаємо, а нитка перед роботою.
Це середня петля, вона із платочної в'язки, вона повинна бути лицьова в усіх рядах, і лицьових, і виворітних. Це лицьова петля. І три е, ці петлі ми пров'язуємо виворітними. Все, продовжуйте в'язати так. Прибавки ми робимо з однієї сторони, будемо робити в кожному шостому ряду через п'ять рядів. Отже, ми тут зробили, нам потрібно ще пров'язати. Ми пров'язали вже один ряд і ще чотири ряди. Лицьовий виворітний, лицьовий виворітний. І через чотири ряди ми будемо робити знову прибавку. Ось так. В'яжемо далі наш шарфик.